Була якась хитрість чи якийсь обман. Так, а ну мені цікаво. Щось він хотів отримати хитрістю і обманом, дівчата. І чомусь в цій ситуації, де він хотів вас обхитрити і обманути, не хотів, а зробив це, він чомусь подумав, що ви принцеса. Тобто ви не королева, аби ви така, знаєте, оце як ця дівчинка. Тобто принцеса – це дівчинка, та? Це людина, яка, ну, трішки ще не доросла до королеви. Ми з вами вже всі королеви після 18 років повинні бути. І тому, ну, її можна якось обманути. Тобто він чомусь вас не довраховував і оце зробив хитрість і обман в ваш бік. І зараз він не діє. Він висить. І зараз він не дає вам ніяких почуттів. Зараз від нього ви нічого не отримуєте щодо емоцій. Так, які карти спішать. Навіть зараз випадає аркан смерть. Тобто його мовчання зараз означає, що все померло. Але не переживайте, іноді після аркану смерть відносини починаються знову. Але це вже зовсім інші відносини, це навіть іноді круто, крутіше, ніж башня, тому що якщо відносини повернуться, вони будуть зовсім іншими. І так, що означає його мовчання? Він таки думає. Він таки думає, він хоче і те, і се, і вас, і ще щось, що заважає вашим відносинам. І зараз ви далеко один від одного, ну мовчання, але ви для нього ось ця зірка. Ви для нього зараз зірка, яка недосягаєма, але якою він дуже